Доброго дня, шановні друзі. От подивіться, хочу просто, тема така складна, я вже її один раз піднімала. Але вона багатогранна і вона в розрізі, це наша Україна майбутнього, якщо ми, от власне, і вже не Україна, чи вже навіть не без майбутнього якась держава. Ну, не хочу я так думати, тому що так не має бути. Але подивіться, оце дитяча площадка, яка майданчик, да, українською, який ще минулого року був достатньо непоганим. Там не всюди був пофарбований, але був гарний, от будиночки такі стояли, діточки маленькі бігали, гуляли. І от, будь ласка, я сама на власні очі бачила, як діти 10-15 років отут все розбивали. Просто хлопець один, ну не один, ну так, стояв, коротше, бив оце, видирав і ламав. Подивіться, що відбулося. А тут, от, будь ласка, молодь сидить, надписи робить. Тут на цій площадці там сидять діти по 16, по 17 років, трохи далі. І, власне, матюкаються, а діти маленькі і середнього віку це все слухають і відповідно, хочуть наслідувати їхньої поведінки. А крім того, вдома, я думаю, там теж поведінка не завжди у батьків гарна. От, власне, от дивіться, оце, власне, якщо так подумати, да, якщо діти – це майбутнє, і це розбивали саме діти, от, то це країна майбутнього. Це просто жахіття. Просто оце от повибивали, просто, ну, били просто, тягли і били з такою ненавистю, я не знаю. Ну, в общем, тут матюки таке, більше нічого. А це вообще, оце була дуже гарна така от будиночок. Ой. Крім того, що зараз тут небезпечно взагалі дітям бігати. Подивіться, оці уголки металеві торчать. Дитина може впасти і просто вдаритись. Маленька чи більш старша. Це от перемога 6.
Така от у нас. Ну, я думаю, це не єдиний приклад. Отут теж рештки лишилися, вже поприбирали. Бачите? Власне, оце вже з того боку хоч не видно, а з цього видно, бачите, похилилася. Вже на неї залазити вже небезпечно для дітей. Може дитина знизу стояти і просто її привалить. Видно, да, оце нахил самої споруди. Я вже не кажу, що тут металеві стирчать отакі різні речі. Гвіздки, да, чи шурупи, це шурупи, да. І, власне, ну, слава Богу, оце наше все, оце влада навчила. Оце більше вона нічого не навчила, оце тільки навчила влада. Це. Але ж я вибачаюся до дітей та батьків, якщо він такий, то чого ж ви такі? Чого ж ви наслідуєте приклад, ну, не український, це 100%. Отак раніше було в Кацапії глибокій. Отак було. А зараз в Україні. Отут сидять більш старші, вони тут щось матюкаються, дивляться свої телефони. Ну, і таке. Отут теж сидять старші. Подивіться, що зробили зі столиком. До чого довели. Ну, сміття отам викидають. От батьки. Перемога 6, батьки, штабний. Провулок 3 чи 2, я не знаю, це, наверное, 2. От подивіться, це ваші діти тут. І ви самі такі, та зберіться, та поприбирайте. Та разом з дітьми, та навчіть їх поводитись. І самі навчіться. Бо якщо говорите тоді, якщо ви цього не зробите і не зміните думку дітей і поведінку, то для чого тоді, за що тоді воюють? Я не знаю. Бо тут реально в розрізі Кацапії, от подивіться як. І до мера міста Дніпра. Шановний мер міста Дніпра, скажіть, будь ласка, а вас взагалі, ну я розумію, що вже скинули з рук, а оці створили ФОПи, не ФОПи, а як їх там називають, жилищні об'єднання, да, співмешканців. І вже можна ні за що не відповідати. Але є ж відповідальність якась і має бути. Ви все-таки мер. Чи вам не цікаво, що відбувається в містах, на дитячих майданчиках, як взагалі, яке майбутнє у нас в Україні, в Дніпрі?
Якийсь контроль має бути. Бабусі навіть ніде посидіти, якщо так сказати. А отут взагалі це треба розібрати, бо воно небезпечне для дітей. Дитину може прибити маленьку. Тут взагалі підходити страшно. От наша Україна в розрізі. Замисліться, будь ласка. Просто замисліться. Вийдіть, зробіть, от зараз весна, травень. Я кину це на сторінку на вулик. Я не знаю, вулик другий чи це, чи... Ну, і я хочу, щоб ви просто подивились. Ну, просто зберіться і зробіть оце. Поприбирайте, поясніть діточкам, хай вони разом роблять те, що порозбивали. Поясніть їм, для чого тут було що створено. Зробіть разом, скиньтеся, чи самі хоч якісь там знайдіть, ну, я не знаю, кошти на ремонт цього всього. Переобладьте його, зробіть по-іншому. Чи просто поприбирайте, зробіть пісочник якийсь, щось, якусь площадку вирівняйте. Раніше не було можливості у людей, але вони щось робили. Робили власними руками. А зараз оце от так. Оце така у нас Україна. Замисліться, ще раз повторюю. Будь ласка. Дякую вам. Вибачте за такі коментарі, але те, що я бачила, це не розбивали, я не знаю, може, і чоловіки старшого покоління тут щось, але саме розбивали діти. Саме діти, я бачила, я казала їм, і от в минулому році били, і в цьому році вже взагалі зимою довершили справу. Просто, і я не знаю, бабусі якісь там кричали тільки, але батькам, мабуть, було все одно. Батьки зайняті своїм питанням. Ой, ну, власне, це не хочеться цим словом завершувати. Але що хочеться сказати, наша влада, ну, не хочеться казати наша, так? Влада, яка керує Україною, чомусь вважає, що українських дітей взагалі їй не цікаво, не майбутнє їх. Вона, навпаки, схиляє їх до поведінки такої, знаєте, як бидло, як кацапської такої, не російської, а кацапської. Да? От, власне, чому так от замисліться? Будь-якої влада, яка думає про майбутнє України української, чи України би там російської думала навіть, то вона би там популяризувала там хоча б руський мір, ну не кацапський, да? А тут, виходить, в Росії популяризують кацапський мір і насаджують кацапський мір. І ми чогось кацапський мір собі насаджуємо. Чи який мір, я не знаю, чи може якийсь... Ну, до речі, недавно дивилася, як приїжджають діти, як поводяться, до речі, єврейські діти, коли їх там годують якісь свята, теж якийсь безлад. Я не знаю, чи це є нормою зараз.
І поведінка хасидів, які приїжджають, схоже, отаке. Теж не знаю, мені не хочеться думати, що ми втрачаємо Україну із середини. Але ми втратимо себе вперше і майбутнє своє. І ще я кажу от батькам, для чого вам діти? Якщо у вас такі діти, як ви думаєте, якщо вони на вулиці себе так поводять, де їх не можуть контролювати і батьки там, і не контролюють, а вони можуть вершити, що хочуть, да? То як ви думаєте, коли ви будете слабкі, вже більш старші, то чи вони з вами так не поведуться? Чи з вашою хатою так не поведуться? Виховуйте своє майбутнє, навіть не майбутнє України. Це ваше майбутнє або ваш кінець. Замисліться. Ще раз повторюю, вулик, вийдіть на якийсь суботник, приберіть, поясніть своїм дітям, просто сядьте отак, подивіться це відео, будь ласка, не кричіть на мене, бо я знаю, хтось буде кричати, а хто ти така, там, ти тут не живеш. Я колись приходила, допомагала людині одній, яка довгий час тут жила, шанована людина, на жаль, помер. І, власне, я думаю, що за ці роки 3, мабуть, я маю право казати, що я бачу, я майже співмешканка була, бо кожного дня заходила, майже допомагала. І мені би хотілося, щоб ви просто стали, ну, просто сіли зі своїми дітьми, неважливо, скільки їм років, ввечері, і сказали, от ви дивіться, от подивіться оце відео, да? Оця жінка сказала, а от ти це робив, скажімо, ну він скаже, не робив. Да? І все-таки, як ти вважаєш, це правильно? Бо, ну, тобто, просто по-хорошому поговоріть, поясніть свою точку зору, що так не треба, що треба все-таки щось робити, якусь справу, щось створити, а не руйнувати. Просто поговоріть, бо це от від цієї розмови, я думаю, з цієї розмови має початися зміна, а далі до дій. Робіть Україну всередині, не відпускайте усе все на самотік, аби течія куди несе, туди і випливе. Ні, так не можна. Дякую вам, якщо подивилися це відео. Дякую, якщо проаналізували. Дякую, якщо зрозуміли. І, будь ласка, зробіть бодай щось. Внесіть гармонію в дитяче життя, а відповідно в майбутнє України.